Що я тільки що прочитала? Це просто якийсь винос мозку. От чесно, я не очікувала такої історії і такої розв'язки. Я вчора читала цю книгу до другої ночі, тому що я просто не могла відірватися. Тому я її нікому не рекомендую, тому що поки ви її не прочитаєте, ви не зможете нормально жити, спати, функціонувати і думати про неї. Була така собі письменниця Веріті, яка попала в автокатастрофу, і вона, типу, не, не може рухатись, в неї, типу, мозок перестав нормально функціонувати, перестав нормально працювати, і вона така, типу, лежача. І є ще письменниця Лоуен, яка не дуже популярна, але їй пропонують класний контракт дописати цикл книг ось цієї Веріті і розділити там гонорар, ну, тобто там великі гроші пропонують. Для цього їй потрібно поїхати в маєток, де живе Веріті зі своїм чоловіком та сином, і там пожити кілька днів, попрацювати в її кабінеті, пошукати якісь нотатки. І Лоуен в кабінеті знаходить е, рукопис, і це виявляється автобіографія самої Веріті, і де вона розповідає страшні секрети, про які не знає її чоловік, про які не знає ніхто. Там пов'язано з їхньою сім'єю, з їхніми дітьми. Муся, ти хочеш теж до мене в кадр? Ти будеш блогер? І з кожним розділом, який читає Лоуен, в неї все більше і більше їде дах від прочитаного. Одного разу вона бачить, що Веріті дивиться на неї, хоча в неї, ну, завжди погляд такий, типу, повз. Ну і далі відкриваються всі ці трешові історії, вся правда про Веріті. Я читала, і просто у мене кожен раз були думки. Ну, йобнута. Ну, піпець, що, що за бред? Ну, я не знаю, просто не хочу <laughs> багато матюкатися, але в мене були саме такі думки. І я навіть думаю, що, можливо, в цієї книги буде продовження, тому що люди дійсно залишилися без таких конкретних відповідей, без правди, тому що тепер я не розумію, в що мені вірити. Чи це просто такі маніпуляції і брехня, чи все-таки ось отой лист, який ми отримали в кінці, це правда. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.